Допомога Збройним силам України, реконструкція водогону, оренда стадіону «Буковина» та припинення курсування одинадцятої та дванадцятої маршруток. Про ці та інші питання розповідав міський голова Чернівців Роман Клічук на щомісячній пресконференції. Детальніше далі у сюжеті.
Підтримка воїнів, які у боях з російськими окупантами відстоюють нашу незалежність, має бути в пріоритеті, запевняє міський голова Чернівців.
Інформацію по військовозобов'язаним ми отримуємо тим адресам, які вказує на військово
Тож місто вносить свій вклад у цю важливу справу. Зокрема, передали сто шістдесят дронів на передову. Окрім того, на останній сесії виділили п'ять мільйонів гривень за субвенцією.
записано в законах України. А, а, більш, а все інше, воно це знаходиться під
На цю суму планують закупити сто двадцять п'ять квадрокоптерів. Виділили також кошти і на військовий шпиталь.
пам'ятаю, що якимось чином воно опинилося в одній. Ця сума за чотири мільйони гривень, ця, ці кошти підуть теж на, на створення умов гідних для військових, які знаходяться на, на лікуванні. Основна сума піде на закупівлю ще одного лі, лі, ліфта. Ну, ну, ми, ми, ми також на березні місяці прозвітували, я, я, я був на відкритті лі, ліфтів двох, які вже ввели в експлуатацію.
Ще один важливий напрям роботи міста – реконструкція Дністровського водогону.
Відкладаємо це на, на наступний
Зокрема, Роман Клічук повідомив, що у Чернівці вже привезли першу партію труб з Туреччини, тож у квітні вже можуть розпочати роботу на відповідній ділянці.
Ми ж слухаємо, ми пишемо, дзвонимо.
Разом з тим, для ремонту водогону необхідно буде тимчасово обмежити водопостачання. Втім, як переконує Роман Клічук, намагатимуться робити все, аби містяни зазнали якомога менше незручностей.
Ми це ще просто викинемо, можу сказати. Ми хочемо все. На жаль, водопровід йде паралельно, але на ділянках, на деяких воно, воно не виходить. І то, тому, коли ми говорили з підрядником, він буде працювати і вночі, і вдень на, на цих ділянках, де е, ну, відбуватиметься відключення із-за цього. То, тому я думаю, що ну, вони не, не, не можуть сказати, чи, чи, чи це буде день, чи це буде півдня, чи, можливо, це буде два дні. Але ми, ми, ми зробимо все, що, щоб це було планово, попередимо.
Окрім того, до Чернівців прибули двадцять п'ять автобусів з Угорщини. Зараз вони проходять технічний огляд, після чого їх спрямують на один з комунальних маршрутів. Міський голова також пояснив, чому припинили курсувати маршрутки номер одинадцять та дванадцять.
Не, не, не справляється у зв'язку з труднощами, які склали. Він накладався на, на, на комунальні маршрути. У зв'язку з тим, що, що приватний перевізник за, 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 забирав то клієнтів комунального підприємства, і ми вважаємо, що два маршрути, які дублюються, це в принципі є неправильно, то, то тому ми його не продовжили.
Розповів також Роман Клічук подробиці підписаної угоди з орендарями стадіону «Буковина», у якій визначили, що чернівчани матимуть безкоштовний доступ до бігових доріжок.
Ми, ну, це, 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 це єдине.
Тим часом найбільший спортивний майданчик Чернівців цього року прийматиме цілу низку змагань.
Всі чемпіонати міста по футболу, які відбувалися Чи, чи чемпіонату України по, по стрільбі з луку ми, ми, ми обговорювали з федерацією. Їх буде в цьому році сім. Вони відбуватимуться теж на стадіоні, то, то, то це буде доступ і до, і до змагань інших різних, то, то, то з інших видів спорту.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік.
Ну, обов'язок наш є.
Теми дня ТВА.